Христос воскрес, милі у Христі, вітаю вас у Божій милості. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 22 травня 2016 року, четверта неділя після Пасхи, неділя розслабленого. Католицька церква візантійського обряду у сьогоднішню неділю також святкує пам'ять про перенесення мощів святого Миколая Чудотворця з Мир до міста Барі. В XI столітті Грецька імперія переживала важкий час. Турки спустошували її володіння в Малій Азії, розоряли міста і села, вбивали їх жителів і супроводжували свої розбійні напади зневагою святих храмів, мощів, ікон і книг. Мусульмани робили замах знищити мощі святителя Миколая, глибоко шанованого всім християнським світом. Осквернення святинь обурювало не тільки східних, але й західних християн. Особливо побоювалися за мощі святого святителя Миколая християни в Італії, серед яких було багато греків. Жителі міста Бар, розташованого на березі Адріатичного моря, вирішили врятувати мощі святителя Миколая. 8 травня кораблі повернулися до Бар, і радісна звістка швидко облетіла все місто. Наступного дня, 9 травня, мощі святителя Миколая урочисто перенесли до церкви святого Стефана, яка розташована недалеко від моря. Через рік була побудована церква на честь святителя Миколая і освячена папою Урбаном II. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 5 глави, з 1 по 15 стишок, де є наступні слова. Потому було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі при овечих воротах купелеве місце, по-єврейському воно зветься Витезда, що має 5 критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу в купелеве місце та й заколочував воду. І хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. Один чоловік там був, що не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, а довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, – одрікає йому недужий, – хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль. Бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». Відразу ж і одужав той чоловік, і взяв ложе своє і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї і кажуть до одужалого: «Субота, адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: візьми ложе твоє і ходи, сказав мені, хто мене оздоровив?» Спитали його: «Хто він той, що сказав тобі: візьми і ходи?» Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. «Не маю нікого, пане, — одрікає йому недужий, — хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль». Відповідь розслабленого нагадує нашу з вами сучасність лінивого українця. Багато хто так само оправдується і знаходить винних десь іззовні, які винні в усьому тому, чого нема. Так в тому, що саме ми створили свою державу такою, як вона є, винні ми самі, бо ми в більшості стояли просто осторонь, дивлячись, як хтось мав би створити процвітаючу Україну без нас, але для нас. Наше майбутнє творить не хтось, а ми самі, своєю дією чи бездіяльністю. Наша бездіяльність, як не прикро, це також дія, яка знищує культурний, технічний чи духовний прогрес. Тому то Христос наказує зціленому чоловікові такими словами: «Тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося», заохочуючи його до доброї дії, бо ж протистояти гріху – це значить боротися зі злом. Так само, як протистояти бездіяльності, значить боротися з лінивством та безвідповідальністю.
Лінивство – це відмовлятися співпрацювати з Богом для твого удосконалення та удосконалення світу. Мішель Куаст.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес! Воістину воскрес!